Повідомлення про зникнення голови обласного осередку партії «Удар» Сергія Лихмана з'явилися ще дев'ятнадцятого травня. За даними прес-служби ем ве ес у Сумській області, вісімнадцятого травня близько тринадцятої десять він пішов з дому та до теперішнього часу не повернувся. Зараз проводиться комплекс заходів, спрямований на з'ясування обставин зникнення і розшук. Роменські міліціянти також звернулися до місцевих жителів із повідомленням.
До Роменського міського відділу міліції з управління Міністерства внутрішніх справ України в Сумській області надійшла телеграма про розшук зниклого Лихмана Сергія Миколайовича, голову Сумського осередку партії «Удар». Прикмети розшукуваного: зріст сто вісімдесят сантиметрів, на вигляд тридцять два роки, очі карі та волосся світло-русе. На розшук розшукуваного орієнтовано весь особовий склад.
Розшукові таблиці з інформацією про зниклого, детальним описом його прикмет та фотографією розповсюджуються серед населення. Також працівники міліції звернулися до усіх засобів масової інформації із проханням розмістити відповідні оголошення.
Сьогодні дійсно нам прийшли розшукові таблиці з приводу зникнення Сергія Лихмана, голови Сумського осередку від партії «Удар». На наступному тижні ми розмістимо інформацію та доведемо до відома громадян.
Сергій Лихман відвідував Ромни під час президентської передвиборчої кампанії двадцять дев'ятого квітня та п'ятнадцятого травня. Правоохоронці звертаються до усіх, хто бачив його чи схожого на нього чоловіка вже після офіційної дати зникнення або володіє будь-якою інформацією, що могла б допомогти у пошуках, із проханням звернутися до міліції. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».